Можливо, хтось підкаже. Авто. Двигун дуже грязний, потьоки антифризу, масла. Як помити двигун? Бензиновий. Все в тосолі, антифриз, масло. Це бензиновий. В інструкції написано. Написано ось такому, що треба прогріти двигун. Далі всі електроприлади загерметизувати непроникною матеріалом, попризгать, а потім струменем води змити. Я не зрозумів, поясніть. Ось ці всі фішечки, всі датчики, це що? Все треба герметизувати стрейчем, плівкою якоюсь. Тут же ж дуже багато проводів, фішечок всяких. Що це робить? Поясніть. Ну, генератор зрозуміло. Генератор не заливати водою, там зрозуміло хімією. Але всі інші провода, всі інші датчики, що робити? Підкажіть, будь ласка. Це для того, щоб зрозуміти, де підтікає антифріз, в яких патрубках, де сочиться масло з двигуна. Щоб зрозуміти, вимити і зрозуміти. Ще ні разу не мив такою хімією, не розумію, як це зробити. Підкажіть хто-небудь.